Вітаю, і в мене є маленьке нагадування. Поставте лайк та підпишіться на канал, будь ласка. Все, бажаю вам гарного перегляду. Іслам визначають як монотеїстичну релігію з авраамічним походженням, що належить до найбільших світових релігійних систем. Її адептів називають мусульманами. Ця релігія є другою за чисельністю після християнства. Мусульмани становлять демографічну більшість у численних країнах Азії та Африки. Іслам вирізняється своєю функцією а як соціокультурного регулятора, оскільки у мусульманських суспільствах релігійні догми визначають усі сфери життєдіяльності індивідів і соціальних груп, регламентуючи норми поведінки та суспільні відносини. У доісламський період Аравійський півострів переважно дотримувався політеїстичних вірувань семітського походження, які були поширені серед місцевих племен, особливо кочових. Соціальна структура того часу базувалась на патріархальних родинно-племінних зв'язках. І, до речі, Кааба, яка нині є священним об'єктом для мусульман, тоді слугувала релігійним центром для язичників, де зберігалося близько триста шістдесят ідолів різних племен. Найбільш шанованими серед них були божества курайшитів – Лат, богиня, яку вважали матір'ю богів, Уза і Манат, бог долі та смерті. Культ цих божеств супроводжувався численними обрядами, включаючи жертвоприношення. Крім цього, місцеві племена поклонялися різним символам природи, таким як місяць, сонце та дерева, що також мало місце в їхньому релігійному ритуалі. Багатобожжя було домінантною формою релігії в регіоні Хіджаз, хоча невеликі групи іудеїв і християн, розсіяні по півночі Хіджазу, сповідували монотеїзм. За мусульманськими традиціями, пророк Авраам першим закликав арабів до поклоніння єдиному Богу, а його прихильники ханіфіти вважали Авраама пророком. Цей монотеїстичний підхід продовжувався і трансформувався у священний обряд, пов'язаний з Каабою, що зберігся в ісламі й до сьогодні. Засновником ісламу є Мухаммад, і він же ж вважається пророком, через якого Бог, Аллах, передав своє откровення людству. Народившись у Мецці на території сучасної Саудівської Аравії, Мухаммад виріс у суспільстві, де переважали політеїстичні вірування, соціальна роздробленість і сильні родоплеменні зв'язки, як я вже казав до цього. І за мусульманською традицією, в шістсот десятому році, коли Мухаммад був у віці близько сорока років, він отримав перше откровення від Аллаха через архангела Джибріїла, тобто Гавриїла. Ці откровення, які тривали протягом наступних двадцяти трьох років, були згодом записані і зібрані в священній книзі ісламу – Корані. Мухаммад став останнім з пророків, завершуючи ланцюг попередніх пророків, таких як Авраам, Мойсей і Ісус. Перші проповіді Мухаммада про єдинобожжя та соціальну справедливість сприймалися ворожо правлячими племенами Мекки, зокрема курайшитами, які побоювалися втратити свій контроль над релігійним і торговим життям міста. Через переслідування Мухаммад разом зі своїми послідовниками у шістсот двадцять другому році здійснив гіджру, переселення до Ясріба, сучасна Медина. Ця подія стала точкою відліку ісламського календаря. У Медині Мухаммад не лише продовжив релігійні проповіді, але й став політичним та військовим лідером, об'єднавши різні племена та створивши першу мусульманську громаду – Умму. Після кількох років збройних конфліктів і мирних договорів з меканцями, Мухаммад у шістсот тридцятому році повернувся до Мекки і захопив місто майже без бою. І тоді він очистив Каабу від язичницьких ідолів і зробив її головною святинею ісламу. Але потім, в шістсот тридцять другому році, Мухаммад помирає, і він залишає сильну релігійну, соціальну та політичну спадщину. Його життя і вчення стали основою ісламу, впливаючи на історію та культуру Близького Сходу і по сьогодні всього світу.
Зі смертю Мухаммада ісламська громада опинилася перед великою дилемою, хто має стати його наступником і повести мусульманський світ далі. Мухаммад не залишив чітких вказівок щодо спадкоємця, що призвело до розбіжностей серед його найближчих соратників і родичів. Ця невизначеність стала поштовхом до одного з найглибших розколів в ісламі, який дав початок двом основним течіям – сунітам та шиїтам. Після смерті Мухаммада більшість мусульман підтримала кандидатуру Абу Бакра, близького друга пророка, який став першим халіфом і започаткував халіфат – державу, що поєднувала політичну та релігійну владу. За ним послідували ще три халіфи – Умар, Усман та Алі, які керували мусульманським світом у період, відомий як правління праведних халіфів. Протягом цього часу мусульманська імперія стрімко розширювалася, завойовуючи величезні території Близького Сходу, Північної Африки та частини Європи. Однак питання легітимності влади не зникло, і після вбивства третього халіфа Усмана обрали Алі ібн Абу Таліба, двоюрідного брата та зятя Мухаммеда, але його правління супроводжувалося конфліктами та громадянською війною. Виникло питання, чи може халіфом бути будь-який достойний лідер, обраний громадою, чи це право має належати виключно прямим нащадкам пророка. Це питання розділило мусульманську громаду. Ті, хто підтримував вибір перших чотирьох халіфів і вважав, що лідерство має визначатися консенсусом громади, стали відомі як суніти. Вони вважають, що перші халіфи справедливо керували мусульманами і покладаються на сунну, зібрання висловів і дій пророка Мухаммада. Сунізм став домінуючою течією в ісламі, охопивши близько вісімдесят п'ять — дев'яносто відсотків мусульман. Але з іншого боку, є ті, хто вважав, що лише прямі нащадки Мухаммада через його дочку Фатіму і Алі мають право на керівництво мусульманами. Вони стали відомі як шиїти. Вони вважають Алі першим законним імамом і підкреслюють роль імамів як духовних та політичних лідерів, наділених божественними знаннями. Шиїти не визнавали легітимність трьох перших халіфів і виступали проти правління династії Омеядів, що прийшла до влади після смерті Алі. Один з найтрагічніших моментів для шиїтів стався у шістсот вісімдесятому році під час битви при Кербелі, коли Хусейн син Алі був жорстоко вбитий військами Омеядів разом із його послідовниками. Ця подія стала символом мучеництва для шиїтів і закріпила їхню ідентичність як окремої гілки ісламу. І з того часу розкол між сунітами і шиїтами продовжував поглиблюватися. І хоча вони сповідують ту саму основну віру і визнають Мухаммеда як пророка, їхні релігійні практики, теологічні інтерпретації та політичні погляди значно різняться. Цей розкол залишається важливою частиною історії ісламу, впливаючи на політику, культуру та суспільство мусульманських країн аж до сьогоднішніх днів. П'ять стовпів ісламу – це головні засади, які визначають життя кожного мусульманина, їхні обов'язки перед Богом і суспільством. Перший стовп – шахада, або свідчення віри, є простим, але глибоким твердженням. Немає Бога, крім Аллаха, і Мухаммад – посланник Аллаха. Це проголошення вірності є ключовим моментом у житті кожного мусульманина.
Другий стовп – це намаз, що складається з п'яти обов'язкових молитв, розподілених протягом дня. Вони допомагають підтримувати зв'язок між Богом і спрямовувати душу на правильний шлях. Третій стовп – це закят, акт милосердя, що передбачає віддачу двох з половиною відсотків своїх доходів на підтримку нужденних. Це не лише про фінанси, а й про турботу і відповідальність перед суспільством. Четвертий стовп – це саум, пост під час священного місяця Рамадану. Від світанку до заходу сонця мусульмани утримуються від їжі і напоїв, очищаючи тіло і душу, а також усвідомлюючи цінність кожного шматка їжі. Ну і нарешті, п'ятий стовп – це хадж, паломництво до Мекки. Це подорож, яку мусульманин має здійснити хоча б раз у житті, якщо це можливо. Хадж об'єднує вірян з усього світу в єдиному акті поклоніння і відданості. Разом ці п'ять стовпів створюють основу мусульманської віри, формуючи глибокий духовний і соціальний зміст у житті кожного мусульманина. Головні мечеті ісламу мають особливе релігійне та культурне значення. Найсвятіша з них – мечеть Аль-Харам в Мецці, яка оточує Каабу. Друге важливе місце займає мечеть Аль-Набаві в Медині, де похований пророк Мухаммед, і це ключове місце для паломників. Мечеть Аль-Акса в Єрусалимі є третьою священною мечеттю, відома як місце, звідки пророк Мухаммед здійснив нічну подорож до небес. В Стамбулі розташована мечеть Султан Ахмед або Блакитна мечеть, відзначена своїми характерними блакитними керамічними плитками. В Касабланці, Марокко, мечеть Хасана другого вражає своєю величчю і мінаретом висотою двісті десять метрів, розташованим на березі Атлантичного океану. Ці мечеті є не тільки релігійними центрами, але й значними архітектурними пам'ятками ісламського світу. Сьогодні іслам стикається з кількома важливими викликами та змінами. Глобалізація технологій сприяє зростанню видимості ісламу на міжнародній арені, де мусульмани, що проживають у різних країнах, мають справу з питаннями інтеграції та культурної ідентичності. Внутрішні розбіжності між сунітами і шиїтами продовжують впливати на політичну ситуацію в багатьох мусульманських країнах, сприяючи соціальними і політичними напруженнями. А також політичні конфлікти і соціальні зміни в ряді мусульманських країн, зокрема в Близькому Сході, також додають складнощів. Крім того, іслам стикається з викликами в контексті сучасного світу, де намагається знайти баланс між традиційними віруваннями та сучасними соціальними і політичними умовами.